Готові додати трохи хаосу в своє життя? Тоді вам потрібен Пау-Пау, той самий шалений мініган, який перетворює будь-яку пригоду на вибухове шоу. Заключна серія відео про бешкетницю Джинкс заслуговує бути продемонстрованою на одному із мілітарних каналів. Вона про зброю чи про засоби захисту, це вже як кому ближче. З коментарів до попередніх відео я зрозуміла, що багато хто з глядачів взагалі не відстрілює, хто така та Джинкс. Мені робили компліменти за те, що я вигадала багато цікавих деталей. Дякую, звісно, але це не я. Я шукала яскраві персонажі серед існуючих. Гра Ліга Легенд дуже популярна в світі, та, на жаль, я не геймерка. А от анімаційний серіал за мотивами Всесвіту Arcane, який створив Netflix, подивилася із задоволенням і вам рекомендую. Дуже захоплива історія боротьби двох міст держав Пілтовера і Зауна. Джинкс – одна з головних персонажок, та, що створює хаос. А для цього їй потрібна зброя, і в неї її багато. Серед всього арсеналу для мініатюри я обрала лише два. Пістолет, бо це було найпростіше, і мініган Пау-Пау за його видовищність. А ще в цього відео два автори. Я, котра все створювала, знімала, монтувала, озвучувала, і чат GPT, який пояснив мені, яка деталь яке має призначення. Я в зброї не розбираюсь, і кожен елемент називався б оця штучка або он та деталька. А ще штучний інтелект згадав кілька історій, які пов'язані з мініганом. Тому якщо він щось нафантазував, будете мати ще одне підтвердження, що він брехун. Якийсь дуже довгий дисклеймер вийшов. А тим часом робота на екрані вже триває. Якщо ви помітили, на початку відео я ніколи не показую всі інструменти та матеріали. По-перше, це не туторіал. А по-друге, на початку роботи я ніколи не здогадуюся, що і за допомогою чого доведеться створювати. Завжди є загальне уявлення, як от картонний циліндр від фольги. А що ще, розбираюсь по ходу процесів. Це стосується десь 50% моєї роботи. Я ніколи не шукаю чужих майстер-класів, в мене дуже багата фантазія, купа різних досвідів і відсутність страху помилитися. На перший погляд, мініган трохи схожий на великий револьвер з барабаном, що обертається. І хоч я намагалася створити його не тільки схожим, а й функціональним, обертання барабана не планувалося. Тому звичайна техніка пап'є-маше з паперових рушників і зубочисток буде його імітувати. Як бачите, були і інші ідеї, але вони виявилися невдалими. Просто в реальності все відбувається зовсім не так, як в уяві, на жаль. А тут ви бачите доказ того, що в роботі я використовую все, що попаде під руку. Як Пау-Пау з'явився у Джинкс. Колись це був важкий, непропорційний прототип промислового інструмента, який знайшла маленька Джинкс на старому заводі у Зауні. Він був поламаним, жалюгідним і абсолютно нецікавим для дорослих майстрів. Але Джинкс побачила в ньому потенціал. Вона розібрала його до гвинтика, замінила двигун на На модифікований заунітовий блок відшліфувала корпус, додала фарбу, графіті та інші дрібні прибабахи, які роблять речі по-справжньому її. Так народився Пау-Пау. Не зброя, а приятель, що реве, крутиться і радіє хаосу разом з господинею. Цю пластмасову кришечку для енергоблока я позичила у своєї киці. Вона їй не потрібна, чесно. А до цього була ідея ліпити кульку з пап'є-маше. Співпало ідеально. Три масовані обертові стволи, в реальній зброї вони вирують із швидкістю блискавки. В мініатюрі це трубочки для коктейлю, над якими доведеться попрацювати. Тут я ще планую, що вони зможуть висуватись і засуватись як прототип, тому витрачаю на це багато часу. Коли Пау-Пау вперше врятував Джинкс. Під час одного із своїх перших експериментальних вибухових вилазок Джинкс опинилась оточеною бандою заунських найманців, які вважали її легкою здобиччю. Вони ще не знали, що за спиною в неї новенький мініган. Коли стволи розкрутилися, а неонові іскри засипали коридор, вороги вже не думали про полювання, лише про втечу. Пау-Пау тоді вперше проявив свій характер – нестримний, гучний та абсолютно некерований. Але саме такими Джинкс і любить свої винаходи. Те, що даний аксесуар не заводський виріб, а хендмейд, допомогло мені не перейматися через нерівності на поверхні. Спочатку я планувала де-не-де пройтися наждачним папером, а потім придивилася до прототипа, а на ньому Джинкс видряпала написи та малюнки, які б нагадували їй про минулі пригоди. Пау – справжній символ її безумної свободи та вибухового характеру. Тому це не баг, а фіча. У серіалі дівчина носить зброю однією рукою, отже вона легка, ну або Джинкс сильніша, ніж можна собі уявити. Я теж намагалася не переобтяжувати виріб, щоб під час фотографування вона не падала. Можете спробувати вгадати, скільки він важить, якщо мініатюра Джинкс важить 60 грамів, і вона може його тримати без додаткових підставок. Картон, серветки, пластик, а тепер ще й дріт і нитки, куди ж без них? Перед початком роботи я цього навіть уявити собі не могла. Першою думкою було зв'язати мініган. Я від цієї ідеї ще не відмовилася, але треба продумати кілька нюансів. А з іншого боку, треба взяти в руки гачок, нитку, і воно якось все саме зв'яжеться, що тут думати. А може краще взятися за інший екземпляр? У Джинкс є ще один вид зброї, що називається риб'ячі кістки. Склеїти його було б набагато складніше, а от зв'язати треба про це подумати.
Ручки мінігана з характерними бинтами, тканинні обмотки створюють текстуру, а в реальності перешкоджають зісковзуванню під час стрільби. Я свої покрила лаком, але це тільки тому, що не дозволю їй стріляти по-справжньому. Загалом зброя дуже потужна. Шкода, що не можна домовитись з Джинкс про постачання хоча б невеликої партії. Я знаю людей, яким би це дуже допомогло. Інколи він робить неможливе. Одного разу Джинкс опинилася на даху під час погоні. Противники перегородили всі виходи, і до краю даху було лише кілька кроків. Вона мала вибір – впасти вниз або довіритись своїм іграшкам. Джинкс закріпила Пау-Пау на металевому вентиляційному коробі і різко увімкнула максимальну потужність. Потік куль і вібрацій розвернув важку конструкцію так, що короб відірвався від кріплення і злетів з краю, несучи її разом з ним. Вона приземлилась на платформу нижче, неушкоджена і регочучи, як завжди. Пау-Пау тоді продемонстрував, що може бути не просто зброєю, а двигуном для втечі та божевільних рішень. Нитка – дуже зручний засіб для створення рельєфних деталей. В оригіналі це металеві скоби, гвинти, гайки або кріплення. Нитка легко кріпиться за допомогою ПВА, її можна вигнути у різні форми, а також у деталей з нитки легко змінювати товщину. Треба просто брати товстішу чи тоншу нитку. А ще в мене їх багато, і колір в даному випадку ролі не грає, бо я її все одно зафарбую. А ось вам свідчення того, що інколи краще продумати роботу хоча б на крок вперед. Я почала допрацьовувати стволи, і коли суперклей вже схопився, зрозуміла, що тепер не можу одягнути на нього кришку. Довелося швиденько все віддирати.
Про це ніхто й не здогадувався. Тоді люди з ним не соромся.
А це я демонструю вентиляційні решітки і спішу переробити нарешті обертові стволи, які в мене, на жаль, обертатися не будуть. Але це я вже трошки забігаю наперед. Знову нитка. Цього разу допомагає заповнити простір між різного діаметру трубочками, з'єднуючи їх.
А це спусковий гачок, який якраз і робить Пау-Пау з потоком куль та іскор. Він теж має на собі оплетення для зручності, для якого я використала, не може бути, знову нитку, але вже тоньшу. Історія, яка доводить, що Пау-Пау – це більше, ніж метал. У бою проти техномеханіків, які намагалися захопити один із її притулків, Джинкс залишилася сам на сам із величезним автоматизованим турелем. Енергії в Пау-Пау залишилося зовсім мало, але він витримав. Вона пізніше жартувала, що це була найромантичніша мить їхнього партнерства, бо саме в ту секунду вона зрозуміла – Пау-Пау ніколи її не підводить, навіть коли гвинтики ледве тримаються на місці. Про всяк випадок закручу гвинтики краще, щоб Джинкс на мене не сердилася. Здається, це останній гвинтик у мінігані. Зібрати цей конструктор було нелегко. Залишилася легкітня фарбування. Для цього я використаю акрилові фарби. І не тільки. Ви можете побачити рельєфний візерунок, про який я вже згадувала. Він мене символізує малюнки і написи, які зробила Джинкс. В такому маленькому розмірі там все одно нічого розібрати не можна буде.
Бачите, що про рухомість стволів я не обманювала. Тут вони ще рухаються. З обертанням не вийшло, бо конструкція, яку я придумала, розвалювала мініган. Мені було шкода своєї праці. Намагалася придумати ще якісь варіанти, але потім дізналася, що навіть надруковані на 3D-принтері статичні і продаються за грубі гроші. Тобто шанувальники вважають, що це нормально. І я відчепилась від себе. Пластикові деталі фарбуються гірше. Мабуть, доведеться зробити ще один шар. Наразі беруся за деталі фіолетового кольору. Ні, я кольори не плутаю. Потрібного відтінку фарби, на жаль, не знайшла. Енергетичний блок насправді напівпрозора деталь, ніби наповнений фіолетовим світлом. Він виглядає так, ніби з нього ось-ось вирветься заряд хаосу. В мене він мав бути просто фіолетовим. Ну, кольору фуксії. Якраз того, якого в мене не було. Думаєте, я здалася?
Коли немає фарби потрібного кольору, але завжди є мільйон ідей. Добавлю до світлішої рожевої трохи ось цього пігменту. І я дуже <laughs> я дуже мрію, що вийде якраз фіолетова. Мені потрібна яскрава фіолетова фарба. От. Побачимо, побачимо. Перший раз таке роблю.
Як завжди, нічого нового.
Логіка була в тому, що акварель, так само як і акрил, розводиться водою. Вони не повинні би якось завадити одне одному. Зараз водички додам. Хочу, щоб було трохи темніше. Ну, а якщо ні, то куплю фарби. <laughs> Так, ще треба, поки що не виходить темно.
Відтінок трохи світліший, ніж я хотіла, але мені подобається. Фарби бронзового кольору я теж не знайшла. Пошуковець з мене такий собі. Але раніше мене часто рятував лак для нігтів бронзового кольору.
А потім все висохло, я зраділа і вирішила спробувати порухати стволи. Це була дуже погана ідея. Якщо ви не помітили, наконечники стволів я перефарбувала лаком для нігтів. Отже, самі стволи теж доведеться лаком, але спочатку їх треба буде відчистити. Мене часто питають, чи я плачу, коли щось не виходить. Плачу, чого ні? Це ж допомагає в роботі. Потім все зразу виходить. Перефарбувати стволи то я перефарбувала, але заодно і приклеїла, щоб вони не рухалися. Не хочеться всю цю роботу робити заново. Ну от і все. Пишіть, чи сподобалося. Можете підписатися, тоді побачите процеси створення двох інших героїнь. Стоп! Має сказати уважний глядач. Як це все? А пістолет? Після всіх процесів створення Пау-Пау, якийсь там пістолет виглядав би як ну і що тут особливого? Тому я його навіть і не знімала.